Всім привіт! Ви на каналі Mara_YUlik Play. Сьогодні туторіал, як зробити расенган із аніме Наруто в програмі Adobe After Efects CC 2015 року. Давайте приступимо. Спочатку створимо новий слой, синій, називаємо його Ball. Беремо інструмент Ellipse, ставимо курсор на центр і розтягуємо. І ставимо Shift-Ctrl, щоб у нас получився рівний круг. Ось так. Далі переходимо до маски. Копіюємо маску, переходимо до параметрів Mask 2, ставимо мод на вичитання, тобто Subtract, розширення маски ставимо мінус 64 і розтушовку 82. Відкриваємо параметри, переходимо до параметрів Mask 1 і розтушовку ставимо 4. Ось, як бачите, у нас приблизно таке вийшло. Тепер давайте створимо ще один слой, який буде називатися Middle. Виберемо трошки світліший колір. Ось так. Також беремо еліпс і робимо новий круг. Овал. Ось так. Беремо Selection Tool і трохи коригуємо. Ось так переходимо до параметрів маски і розтушовку ставимо на 82. Ось так у нас виходить. Далі давайте створимо енергію всередині расенгана. Копіюємо наш слой Middle, передамо його як Energy. Додаємо до нього ефект шум, зерно, фрактальний шум. Ставимо тип фрактала на вихрівой, тип шума лінійний. Яркость ставимо на 3. І переполнение ставимо перенести назад. Далі заходимо в вкладку «Преобразовать» і ставимо індикатор, ось цю полосочку, повзунок. Ставимо, нажимаємо на годинничок на турбулентність. Нажали і переносимо в самий зад наш індикатор і ставимо 5000. Ось так. Закриваємо параметри. І нажимаємо Alt і нажимаємо на цей годинничок біля еволюції. І пишемо у нашій строці time зірочка 260. Закриваємо. Також давайте додамо ефект Ефект размытия CC Vector Blur. І ставимо Amount на 10. Тепер давайте додамо ефект криві, щоб наш шум був трохи синій. Заходимо в синій канал, підвищуємо, червоний понижуємо і зелений теж понижуємо. Ось так у нас виходить. Тепер давайте додамо трохи блиску біля наших країв ball. Ось, як бачите, наш ball. Тепер давайте додамо трохи блиску. Нажимаємо на ball, копіюємо, переносимо в самий верх. Тепер давайте нажмемо на ball, зайдемо у верхній меню слой, настройка сплошної заливки і ставимо колір ось такий. Зайдемо у Ball 2 наш, маска 2 і трохи понизимо. Розширення маски до мінус 13 і розтушовку 64 поставимо. Закриваємо параметри, переносимо Ball 2 як Outline. Тепер давайте створимо енергетичні лінії, які створюють расенган. Створимо зелену заливку. Ось так. Додамо ефект CC Rainfall. Поставимо Drops на 1800 і Wind поставимо на 1650. Ось так. І Opacity ставимо на 75. Закриваємо його параметри. Також додаємо ефект Keylight 1.2. Беремо піпетку і нажимаємо там, де зелене місце. Закриваємо, копіюємо CC Rainfall. Тільки Wind ставимо на мінус 1650, щоб створилося перехрестя. Тепер давайте створимо сферу, ніби ось ці наші лінії обертаються по кругу. Заходимо в ефекти, перспектива, CC Sphere. Як бачите, у нас утворилась така сфера. Давайте поставимо Render Outside. Light поставимо на 100. І Shading Ambient ставимо Теж на 100. Так, закриваємо параметри Shading Light і включаємо наш ball. І тепер ставимо радіус. Ось такий приблизно. Закриваємо параметри, беремо інструмент поворот і трохи повертаємо приблизно в цей бік. Ось так. Тепер давайте копіюємо нашу сплошну заливку ще 4 рази. Ось так. Тепер беремо поворот і кожну повертаємо так. Ось так. Тепер давайте створимо прекомпозицію із наших слоїв. Нажимаємо правою кнопкою миші, предварительна композиція, нажимаємо ОК. Також копіюємо нашу предварительну композицію. Ставимо наш індикатор на 6 секунд. Два рази клікаємо по предварительній композиції. І тепер нажимаємо на сплошна заліпка. Нажимаємо годиннички біля Drops. Переносимось на початок, ставимо 0. Ось так ми закінчили, закриваємо предварительну композицію. Тепер, як ми бачимо, ми гортаємо, і в нас потроху-потроху з'являються наші лінії. Ось як бачите. Ну, тепер давайте створимо середину нашого расенгана, ніби серцевина, вона така біла. Давайте створимо її. Вибираємо приблизно такий колір. Беремо інструмент еліпс і створюємо круг. Приблизно такого розміру. Ось так. Сходимо параметри маски. Спочатку копіюємо нашу маску. Ставимо розтушовку на 55 і розширення трохи більше. І маск 1 ставимо розтушовку Ось на 36. Закриваємо параметри маски. Нажимаємо праву кнопку миші по нашому слоєві і режим смешивания ставимо на заміну світлим. Навіть можна поставити на екран або на освітлення основи. Я поставлю на екран. Ось так. Давайте трохи сюди перемотаю. Ось, як бачите, наші лінії, вони йдуть по колу, в центр і розходяться. Ось такий ефект у нас получився. Тепер створимо коректируючий слой. Давайте додамо сюди ефект криві. Ну, гадаю, так буде добре. А тепер давайте зробимо легеньку анімацію. Зажимаємо Ctrl, нажимаємо на Ball, зажимаємо Shift і нажимаємо на Outline. А тепер давайте нажмемо на букву S англійську. Перенесемось на одну секунду. Поставимо годинничок біля масштаба. Перенесемось на початок і поставимо 0. Ось так. Закриваємо наші вкладки. А тепер ось коректируючий слой і наш white car. Нажимаємо Ctrl. Тепер давайте це теж трохи проаніміруємо. Ось так. Ось так. Давайте подивимося, що в нас вийшло.